Зараз я покажу закріплюючий рядочок на прикладі низу ткачі. Для цього мені зручніше буде взяти коротку голку. І ми будемо рухатися по паттерну. Ось кінець моєї нитки. По паттерну 2 через 2. Я відділяю два нижні рядочка, щоб їх трошки було видніше. Ось перший рядочок і другий. І мені треба вивести свою голку, пройти під низом дві нитки основи і два рядочки ткачі. Я винирюю на лицеву сторону ось в цьому місці. Тепер знову повертаюся назад і винирюю просто на дві нитки основи, але залишаючи хвостик отак от під низом. І таким чином воно захватить дві нитки основи і два нижніх рядка. Можна трошечки навіть так стягнути. Знову заходжу на виворіт, захвачую дві нитки основи і два рядочки наверх. Повертаюсь назад і захвачую просто дві нитки основи, роблячи оцією вільною ниткою такий собі вузлик. Трошки стягую. Ще раз дві ниточки і дві нитки вверх, два рядки вверх. Ось тут, бачите, це вже мій кінчик нитки, його я не рахую як рядочок, тобто я рахую оці два рядочки. Кінчик нитки я не рахую як рядочок. Два вниз і два наверх. По діагоналі вивожу голку і ниряю на дві нитки основи, не забуваючи про цю ниточку. Вона має бути під голкою. В залежності від частоти вашої нитки основи ви можете брати 2 на 2, 3 на 2 в будь-якому співвідношенні, яке вам здасться більш таким оптимальним. Ось, до речі, пам'ятаєте той протіп, що я казала, що починаємо Починаємо нитку основи з однієї сторони і з однієї ж, і з тієї ж сторони станку ми завершуємо. Це для того, щоб ниток основи у нас було парна кількість. І ось для чого це було треба. Бо тут, у цьому завершальному рядочку, ми їх фіксуємо по дві штучки. І тут, бачите, у мене на останній стежок залишаються якраз дві нитки основи. А так би прийшлося щось мудрувати, якби одна тільки ниточка залишилась. Затягуємо. І потім кінчик цієї нитки можна базовим швом сховати над закріплюючим швом. Подібним чином я закріпила і зверху ткачі цей останній рядок. Дивіться, що у нас на зворотньому боці. Є якісь ниточки, але вони не критичні, ми їх просто обрізаємо. Так, тепер знімаємо нашу ткачу зі станку. Що дуже прикольному в цьому станку, що з нього можна зняти ткачу, навіть не обрізаючи нитки основи. Бо стандартний спосіб — це ми беремо і обрізаємо всі ці ниточки. А ми спроєктували так, щоб це було не обов'язково робити. Все ж таки знизу я обріжу, бо знизу мені не потрібні ці нитки. А зверху просто знімаємо з зубчиків станка. Що можна тепер зробити? Цю ткачу, вона вийшла, не то, що я її планувала, вона вийшла для стіни. Зазвичай я знаходжу на прогулянках в лісі або там біля моря якісь такі палички, які мені подобаються, шліфую їх і використовую як основу для ткачі. Таким чином я продіваю ці наші петлі, які залишилися від станку, і просто вішаю таким чином на стіну. Як заховати нам ці кінчики від нитки основи? Для цього також мені знадобиться коротка голка, нею буде зручніше робити це. Ці кінчики ми будемо ховати в тіло ткачі. Я буду закріплювати її в найближчі 2-3 рядки. Я провожу голку туди, ціпляю ниточки за голку і ховаю всередину. Це зворотня сторона ткачі. Бачите, на лицевій стороні не видно, що тут якийсь додатковий білий колір не видно.
Всі ниточки сховані всередині. Ось так виглядає з лиця. І тепер залишки такі надмірні я просто обрізаю. Все, ткача готова для повішення на стіну, подарування, запакування. Єдине, що треба знайти якусь класну основу для неї, щоб вставити сюди.